Друзі, вітаю! Віктор Євпак з вами. Сьогодні, в День Конституції, хочу поділитися декількома думками про цей день. Це державне свято, яке, звісно, в час війни зараз ми все рівно працюємо, треба працювати на перемогу. Але не хочеться робити якихось пафосних заяв, цитувати Конституцію, казати, яка моя улюблена стаття, або там згадувати, як я вивчав конституційне право в Києві. А хочеться просто відчути, що думає, говорить пересічний черкасець, українець. А він говорить наступне, що Конституція написана класно, закон написаний класно, але виконуються вони погано. Наразі виконується і виборюється практично декілька статей Конституції. Перша, друга про цілісність, суверенність, незалежність, непохитність наших кордонів нашими найкращими чоловіками і жінками на кордоні. І це наша відповідальність у тих, які в тилу, а можливо, скоро і не будемо в тилу, можливо, можуть призвати кожного з нас, ми повинні бути готові до цього. Але поки ми тут, ми повинні виборювати Конституцію фактично в кожнодневному побуті. Тому що з однієї сторони говориться, що всі рівні перед законом, але ми бачимо, що хтось рівніший, ніж інші, комусь сходить з рук речі, а комусь ні. Хтось може сісти в тюрму, в Черкасах, але вона була на 8 років за вкрадені туї, а хтось намагається уникнути тюрми, коли він збив нацгвардійця, який стояв на блокпосту. І таких історій, на жаль, надзвичайно багато. Кожен з нас, і я особисто також, бачимо надзвичайну несправедливість в тому, як виконується Конституція, як виконуються закони, як одним все, друзям все, а ворогам закон. Як комусь не дозволяється робити певні підприємницькі справи, а хтось ставить в цей час мафи, коли у нас мораторій на мафи. Як кожному по Конституції треба дати земельну ділянку, вже ми не говоримо конкретно, треба дати ветеранам, але земельні ділянки голосуються в міських радах друзям, знайомим депутатам або самим депутатам. Як проводяться тендера з величезними корупційними складовими, як назначаються люди на посади і так далі, і так далі. Ми бачимо величезний, величезний запит на справедливість. І знаєте, що я вам скажу? Так само, як під час війни ми зрозуміли, що наша хата не з краю, і нам не треба думати, окей, це тільки задача Збройних сил України, Сил оборони, це задача кожного з нас, і тому багато мільйонів українців стали волонтерами і всі ми донатами. Друзі, я хочу сказати, що так само нам треба буде з виборюванням фактичної Конституції.
Тому що це фаза 2 нашої війни. Після перемоги військової над рашистами буде друга частина війни, і ми будемо боротися і перемагати корупцію, несправедливість, яка є в Україні з самого початку. Це заради чого стоять наші найкращі сини і доньки, віддають своє життя і здоров'я, і гинуть. Ми повинні це зробити, тому що найкраще для зла, щоб воно процвітало, це коли добрі люди нічого не роблять. Я вірю, що в Україні безліч добрих людей. І це замало просто обрати президента, просто обрати Верховну Раду, просто обрати мера або місцеве самоврядування. Кожен повинен стати на оборону Конституції і вимагати рівних прав, вимагати дотримання, вимагати від правоохоронних органів, щоб вони діяли. Багато наразі в цьому роблять журналісти, великий уклін, і ми бачимо, якщо правоохоронні органи беруться тільки коли йде величезне розслідування. Але інколи не беруться. Яке вирішення? Тільки беремо владу в свої руки, тому що ми, народ, є джерело влади і виборюємо те, що батько Конституції Михайло Сирота нам народжував з депутатами в 96-му році в цей день. Тому, друзі, не хочу я там зараз пафосно говорити, як прекрасна Конституція, і не хочу казати зрада, ні. Хочу призвати нас до роботи. Кожного на своєму місці, в своєму під'їзді, на своїй вулиці, в своєму місці. Робота настільки важка і так багато, що просто депутатів, міського голови, місцевого самоврядування, всього державного апарату недостатньо. Треба робота кожного свідомого громадянина, щоб закони справді виконувалися, щоб постулати Конституції, щоб ми всі, 24 стаття, рівні перед законом, справді було так, а не як зараз, що хтось рівніший, ніж інші. Друзі, я знаю, що це буде друга частина цієї війни. Готуємося до неї і вже починаємо зараз. Не чекайте перемоги, починайте виборювати свої права зараз. Моя Facebook-сторінка завжди відкрита для ваших звернень як депутата. Якщо ви бачите якусь несправедливість на вашому районі, вашому ОСББ, на вашій вулиці, де б це завгодно, звертайтеся до нас. Ми будемо використовувати всі легальні конституційні методи, щоб виборювати всі наші права. Дякую за увагу. Віктор Євпак.